Сучасний медичний світ уже переходить на медико-технологічні документи, які створені на засадах доказової медицини, а з минулого року світ перейшов уже на нову і класифікацію МКХ-11. Скажіть, будь ласка, Сергій Михайлович, чи є у нас в Україні якісь зміни щодо поглядів на проблеми хронічного фарингіту, в першу чергу?
Дякую, Василь Іванович, за цікаве і слушне запитання. Хочу нагадати вам, що наказом колишнього міністра охорони здоров'я Уляни Супрун було відмінені всі старі протоколи. І зараз ми з вами створили декілька нових клінічних настанов та протоколів по лікуванню деяких хвороб. Наприклад, в цьому 2022 році вийшли протоколи щодо носової кровотечі, щодо нейросенсорної приглухуватості, щодо раку гортані та гортаноглотки, хвороби Меньєра. Це такий початок великого шляху. А всі інші протоколи, які зараз вивесені на мозовських платформах, вони ґрунтуються на так званих фінських протоколах, дуже коротких, таких оглядових невеличких матеріалах. І щодо хронічного фарингіту, то от така настанова 00875, є хронічний фарингіт, але навіть класифікації нема. От пишеться, що хронічний фарингіт сам собою рідко є захворюванням. Розумій, як хочеш. Спробуйте усунути фактори, що підтримують запалення. Оце дуже слушне таке додаток. Так що, вроді є протокол, а конкретно його нема. І щодо МКБ-11, так, МКБ-11 ми маємо шифрувати наше захворювання. Є таке захворювання, як хронічний фарингіт, яке розглядається як персистируюче або рекурентне запальне захворювання глотки, і не тільки слизової, а й м'язово такого цього трубки, яке може пов'язуватись з різними факторами. Так що вроді є, а взагалі нема. Щодо ларингіту зовсім нема ніякої класифікації. Зовсім. Хронічного, я гадаю.